За відсутності оплати колектори прийдуть до хати. Таким гаслом відтепер керуватимуться у водоканалі. Комунальникам урвався терпець, і до злісних неплатників вони застосовуватимуть радикальні заходи. З боржниками укладатимуть угоди про реструктуризацію їхніх хвостів, найбільш затятих відключатимуть від водопостачання і водовідведення. Та це лише квіточки.
Якщо протягом зазначеного терміну споживач не з'явиться і ніякої реакції від нього не буде, то ми будемо передавати переліки цих споживачів колекторським фірмам. По колекторах можу сказати, що ті методи, які вони застосовують, ці методи є дуже е, жорсткими. Там і арешти на майно – це гірше, ніж відключення, відключення від систем водопостачання та водовідведення.
А методи такі, кажуть у водоканалі, через безвихідь. Споживачі, серед яких переважно населення, за тривалий термін заборгували їм дев'ятнадцять мільйонів гривень. Натомість сам водоканал теж винен. сімнадцять мільйонів лише Рівнеазоту за очистку стоків, а ще є борг перед обленерго.
То у квітні, я так думаю, що у зв'язку із тим, що люди святкували, готувалися до травневих свят, в тому числі, не заплатили двадцять відсотків, да, по населенню. Несплата склала двадцять відсотків. З цієї причини, значить, у нас не вистачило обігових коштів для того, щоб розрахуватися за електроенергію. Це перший фактор. Це сума чотириста тисяч. Загальна ж заборгованість склала сімсот шістдесят вісім тисяч.
Погасити заборгованість перед енергетиками водоканал зобов'язали протягом трьох місяців. Відтак вибивати кошти зі злісних боржників почали вже. Тетяна БОБРІКОВА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».